Подвійне вбивство, спроба самогубства та смерть на дорозі. Це чергова частина. Я Дарина Лобач, і далі ви дізнаєтесь про таке. Кохання, яке закінчилося вбивством та спробою самогубства. Трагічні ДТП на Рівненщині, які забрали життя людей. Після 13 років судових тяганин у Рівному оголосили вирок за жорстоке вбивство жінки. Зарізав кохану її брата, а потім намагався вкоротити собі віку. Трагедія сталася в селі Глушиця, що на Сарненщині. У домі, де сталося жахливе вбивство, перебувало ще троє малолітніх дітей, які усе бачили на власні очі. Що розповідає мати потерпілих та що загрожує зловмиснику за звіряче вбивство? Дивіться далі.
Спасай мене. Я сідаю на скутер, їду до дочки. Ми з дочкою їдемо там, де вона проживала, і ми заїжджаємо туди і бачимо на дорозі, вона лежить із ним разом, з тим співмешканцем.
Так пані Світлана пригадує день вбивства двох своїх дітей – 24-річної доньки та 29-річного сина. У той день брат прийшов до сестри, аби допомогти по господарству. Увечері ж до дівчини навідався її співмешканець, житель села Маслопуща. Як усе відбувалося у той вечір, достеменно ніхто не знає. Відомо хіба те, що сварка виникла під час застілля.
Під час застілля між присутніми на ґрунті ревнощів до інших чоловіків виникла сварка, у ході якої гість завдав ножового поранення 29-річному брату господині. Остання намагалася втекти та встигла зателефонувати рідним, однак уникнути трагедії не вдалося. На ґрунтовій дорозі нападник наздогнав жінку й ударив її ножем, після чого завдав поранення собі у живіт.
На місце трагедії одразу приїхала і пані Світлана. Жінка до останніх хвилин вірила, що її доньку вдасться врятувати. Втім, медики, які прибули на виклик, констатували лише смерть дівчини. Свідками усієї цієї трагедії стали діти загиблої – 5-річний син, 2-річна та 11-місячна доньки.
Вони сиділи, я зайшла, вони тако трусилися просто і сказали: бабочку, забери, забери бабочку, яку я заберу, зараз тато по вас приїде. Приїхав той перший чоловік, де забрав дітей, а я вже з цією малесенькою була.
Зловмисника із проникаючим пораненням черевної порожнини завезли до лікарні та прооперували. Він перебуває у медзакладі під вартою. У селі й досі приголомшені цією трагедією. Про чоловіка знають мало, адже він був із сусіднього села.
Мати сама з Луча, вони в Лучі жили, потім він ото на Маслопущі, то я вам не скажу, це треба сусід там питати.
То ті будуть бачити, а він від мене далеко, я не знаю.
А може знали, що це за чоловік?
Ні, ні.
Взагалі нічого.
Якби я де ходила, а я не кудусенький.
Зараз пані Світлана сподівається, що вбивцю двох її дітей покарають згідно із законом.
То не людина вже, то не людина, садист. Ну, є Бог на світі, є Бог. Вчора боженько й плакав по моїх дітях день, ішов дощ, щоб і над ним так, я не знаю, щось сказати. Мене нема просто слов для такого урода.
Наразі вирішується питання повідомлення чоловікові про підозру. Тривають необхідні слідчі дії та встановлюються всі обставини вчинення злочину.
Ще одна трагедія у родині. На Дубровиччині у селі Переброди між батьком та його сином виник конфлікт. У подальшому молодик взяв кухонний ніж та наніс один удар батькові у груди. Матір нападника на місце події викликала правоохоронців та медиків. Потерпілого госпіталізували до лікарні. Слідчі затримали зловмисника. За інформацією поліції, молодик і раніше притягався до кримінальної відповідальності. Наразі фігурант перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Стрілянина через ревнощі. У селі Дубчиці 58-річний чоловік після сварки зі співмешканкою взяв мисливську рушницю і тричі вистрілив у її будинок, де були дочка та онука жінки. Кулі пробили покрівлю, але, на щастя, ніхто не постраждав. П'яного стрільця затримали, зброю вилучили. Йому загрожує до 7 років за ґратами. Суд призначив нічний домашній арешт. Заручники та жертви вогню. У Рівному сталася пожежа у багатоповерхівці. На момент займання у квартирі перебували люди. Окрім того, існувала загроза поширення вогню на інші квартири. Що стало причиною страшної трагедії та скільки потерпілих було у квартирі, що палала, у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Це кадри страшної пожежі, яка сталася у Рівному на вулиці Гайдамацькій близько 17-ї години вечора. Займання трапилося на 9-му поверсі. На той момент у квартирі перебувало троє людей – чоловік, дружина та лежачий пенсіонер. Очевидці пригадують, саме в той момент в будинку вимкнули світло, тому ніхто і гадки не мав, що горить квартира. Лише коли почули запах диму та побачили з вікон, що приїхали пожежники, зрозуміли, що сталася біда.
Ну, наскільки мені відомо, там не було опалення в нас, і там лежачий дідусь був, 94 роки покойний, і кондиціонером його обігрівали, і видно якісь чи замикання, чи що. Ну, це, скоріш за все, через те, що виключили світло.
Прибувши на місце події, рятувальники вивели з задимленої багатоповерхівки мешканців під'їзду, які на той час перебували у приміщенні палаючої багатоповерхівки. Пожежники боролися з вогнем кілька годин, та, на жаль, без жертв не обійшлося.
Рятувальники виявили у задимленому середовищі жінку 1965 року народження та чоловіка 1967 року народження. Їх евакуювали із небезпечної зони та передали працівникам екстреної медичної допомоги.
Під час обстеження квартири вогнеборцями було виявлено тіло чоловіка 1931 року народження без ознак життя. Вогнем знищено меблі та пошкоджено речі домашнього вжитку на площі 10 метрів квадратних в кімнаті квартири, закопчено стіни та стеля.
Зараз біля під'їзду багатоповерхівки купа обгорілих речей, а територія обгороджена. Сусіди допомагають постраждалим, хто чим може.
Сусіди, звичайно, допомагають, хто чим може. Там вчора прибирали і взагалі, звичайно, що речі потрібні і ремонт потрібен дуже конкретний. Було б непогано, якби голова ОСББ приїхав з-за кордону, бо він пропав 2,5 роки тому, навіть більше. І було б непогано, щоб він просто-напросто ті гроші, які є, скоригував половину чи скільки хоча б на допомогу цій сім'ї, бо це дійсно біда.
Ми намагалися поспілкуватися з власниками квартири, в якій сталася пожежа. Проте двері квартири нам так ніхто і не відчинив. Сусіди ж розповіли, що родина на похороні пенсіонера. Наразі жінку, яку евакуювали із палаючої квартири, вже виписали з лікарні. Її ж чоловік ще перебуває у медичному закладі. Що ж стало причиною загоряння, наразі встановлюють фахівці.
А тим часом ще один інцидент з вогнем. Цього разу у селі Мирогоща Перша на Дубенщині. Близько 12:30 ночі там стався небезпечний вибух під час розпалювання печі. За попередніми даними, місцевий підліток вирішив підкинути жару і використав для цього бензин. Миттєвий спалах, і хлопець отримав опіки обличчя та шиї першого-другого ступенів. Постраждалого терміново доставили до Дубенської міської лікарні. Рятувальники вкотре застерігають: ніколи не використовуйте легкозаймисті рідини для розпалювання печей чи камінів. Секундна помилка може коштувати життя.
Постраждалого оперативно доставлено до Дубенської міської лікарні для надання необхідної медичної допомоги. Рятувальники Рівненщини ще раз звертаються до мешканців області. Ніколи не використовуйте легкозаймисті рідини для розпалювання печей, камінів чи мангалів. Це може призвести до вибуху, займання одягу, опіків та навіть трагічних наслідків. Пам'ятайте, пічне опалення потребує уважності та обережності. Дотримання елементарних правил пожежної безпеки у побуті – запорука вашого життя та здоров'я.
Знову трагедія, але вже на дорозі. У селі Обарів, що неподалік Рівного, сталася смертельна автопригода. Правоохоронці з'ясували, що водій легковика не впорався із керуванням. Більше деталей моторошної трагедії знає наша Дарина Черемшина, вона і продовжить.
Врізався у бетонний стовп та загинув. Саме на цьому місці у селі Обарів неподалік Рівного сталася смертельна автопригода.
Водій легковика не впорався із керуванням та врізався у бетонний стовп. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Біля зім'ятого відбійника ще досі лежать уламки від стовпа, а поруч мотор від автомобіля. Усе це наслідки трагічної автопригоди, яка сталася 1 листопада.
Встановлено, що водій автомобіля «Сітроен», 55-річний житель села Городок, не впорався з керуванням та в'їхав у бетонний стовп. Від отриманих травм керманич загинув на місці.
Удар був такої сили, що капот зім'яло вщент, а тіло водія було затиснуте в салоні машини. На місце автотрощі викликали рятувальників.
1 листопада о 14:05 поблизу села Обарів Рівненського району сталося ДТП за участю легкового автомобіля марки «Сітроєн». На місце події оперативно прибули рятувальники. За допомогою спецінструменту швидко деблокували тіло загиблого з понівеченого авто. З метою недопущення загоряння рятувальники відключили клеми акумуляторної батареї понівеченого автомобіля. До ліквідації наслідків ДТП було залучено одну одиницю спецтехніки ДСНС та четверо рятувальників.
Наразі усі обставини трагедії встановлюються. Правоохоронці за цим фактом розпочали досудове розслідування.
Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Правоохоронці зі свого боку вкотре наголошують: будьте обережні на дорогах та дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Прогулянка, яка закінчилася фатально. У ДТП під колеса автомобіля потрапив чоловік. Він йшов проїжджою дорогою в невстановленому місці. Що кажуть у поліції, у матеріалі далі.
Наїзд на людину. Саме на цій ділянці дороги пішохід опинився під колесами автівки. Все сталося 5 листопада близько 6 години вечора у Рівненському районі. На дорозі між селами Малий Шпаків та Дядьковичі водій легковика наїхав на пішохода. Чоловік у вечірній час прогулювався обабіч дороги, а потім зненацька опинився під колесами машини, яка рухалася зі сторони Малого Шпакова до Дядьковичів. За інформацією правоохоронців, водій легковика був тверезий. Він викликав на місце події швидку та поліцію.
Слідчий встановив, що водій автомобіля Volkswagen Passat, 58-річний рівнянин, допустив наїзд на 55-річного жителя обласного центру, який, зі слів керманича, раптово вийшов на дорогу в невстановленому місці.
Від удару лобове скло у машині, яка збила чоловіка, повністю розтрощило. На жаль, отримані травми пішохода виявилися несумісними з життям. Чоловік помер на місці автопригоди.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий проводить досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Не на камеру водії, які часто їдуть цим напрямком дороги, кажуть, тут дуже багато ям, в які можна несподівано вскочити. Та додають, на цій ділянці немає пішохідної зони для людей. Їм доводиться пересуватися по краю проїжджої частини. Правоохоронці ж вкотре наголошують учасникам дорожнього руху бути уважними в темну пору доби та використовувати світлоповертальні елементи.
Двоє киянок постраждали в ДТП поблизу Рівного. Аварія сталася 1 листопада на трасі Київ-Чоп неподалік села Кругла. За попередньою інформацією, водійка «Мазда», жителька Києва, не дотрималася безпечної швидкості, не впоралася з керуванням і врізалася у відбійник. Унаслідок ДТП травмувалися водійка та її пасажирка, обидві мешканки столиці. Їх госпіталізували до лікарні з переломами та забоями. Поліція розпочала кримінальне провадження.
Так, до лікарні госпіталізували кермувальницю та пасажирку, 44-річну жительку столиці. В обох діагностували переломи та забої. Слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху.
Чималі затори та розтрощені автівки – усе це наслідки автопригоди, яка сталася у Рівному поблизу драмтеатру. Автівка заблокувала рух однієї зі смуг. Через це у місті утворилися затори. Чи є потерпілі та хто виявився винним у цій ДТП – дивіться далі.
Не розминулися. Саме на цьому місці у Рівному сталася автопригода за участю двох легкових автомобілів. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Тривалий час рух на дорозі був ускладнений, через що утворилися чималі затори. Автопригода сталася близько 10-ї години ранку. Усе трапилося за лічені секунди. Практично на перехресті зіткнулися водії легковика та таксі. На місце автопригоди приїхали поліцейські. Зрештою, після з'ясування всіх обставин одну із машин забрали на край проїжджої частини. Ні? Після цього рух дорогою відновився у звичному режимі. Водій таксі розповів, що їхав на зелене світло. В салоні пасажирів не було. Він саме вирушав на нове замовлення.
Там другий ряд був зайнятий машинами, і спереді Учбова стояла. І Учбова, як вона говорила сама, що Учбова допомагала їй фарами, що вона пропускає Ауді, бо Учбова в тому крайньому ряду стояла. Там ряд машин там були і тут були. Та помагала фарами, і це вискакує, а я в кінці прямій йшов на зелене світло.
Просто буквально вона в мене перед очима вискочила.
Удар був такої сили, що подушки безпеки розбили лобове скло автомобіля таксі. Водійка Ауді не на камеру зазначила, що не бачила іншого авто, тому і повертала. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав.
Патрульні на місці події з'ясували, що водійка автомобіля «Ауді» на регульованому перехресті вулиць Соборної, повертаючи ліворуч на вулицю Ніколауса Арндта, коли був увімкнений зелений сигнал світлофора, який дозволяє рух, не дала перевагу в русі автомобілю «Пежо», який рухався у зустрічному напрямку прямо. Допомога медиків, на щастя, нікому не знадобилася. На громадянку, з вини якої сталося ДТП, патрульні склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП.
Правоохоронці вкотре наголошують: будьте уважними та дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Катався на підпитку. У Рівному на вулиці Волинської дивізії водій авто БМВ порушував ПДР. Інспектори зупинили автомобіль і у керманича виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду позитивний – 2,17 проміла. Також під час перевірки документів інспектори з'ясували, що 36-річний громадянин не має права керувати транспортними засобами. За вчинені правопорушення на чоловіка склали відповідні адмінматеріали. Автомобіль евакуювали на арешт-майданчик. На Сарненщині у селі Костянтинівка поліцейські зупинили автомобіль, за кермом якого виявили 15-річного хлопця. Підліток не мав права керувати транспортом. За порушення відповідати доведеться його матері. На неї склали адміністративний протокол, а справу передали до суду. Правоохоронці нагадують, за вчинки неповнолітніх відповідають їхні батьки або опікуни. У Рівному міському суді оголосили вирок злочинцям, які вбили Зінаїду Ремчук. Нагадаємо, двоє чоловіків закатували жінку у власному будинку та хотіли замаскувати сліди злочину, влаштувавши на місці злочину пожежу. З року в рік суд не міг обрати покарання для злочинців, так тривало 13 років. І нарешті зловмисникам оголосили вирок. Втім, за ґрати вони не сіли. Чому, розкаже Сніжана Твардовська.
Тому що я не виновен.
Але суд присяжних визнав.
Ну то що?
13 років безкарності. У Рівненському міському суді чергове засідання у справі щодо жорстокого вбивства Зінаїди Римчук. Жінку закатували ще у 2012 році в господарстві її сина під час пограбування. Тіло спалили. За це жорстоке вбивство двоє чоловіків всі ці роки перебували у СІЗО або ж під цілодобовим домашнім арештом. Розгляд справи постійно переносився, адже чоловіки постійно змінювали захисників. Їх у них було аж 15. Також часто скаржилися на стан здоров'я.
З 2012 року розпочато саме це провадження. В 2013 році, в лютому місяці, скерований обвинувальний акт стосовно Глобіна Матюка до суду.
Ну, на моїй практиці одна із найдовших справ судом присяжних.
На зачитування вироку з'явився лише один обвинувачений – росіянин Павло Матюк. Обох підозрюваних у вбивстві Зінаїди Римчук визнали винними та присудили їм 15 років позбавлення волі. Однак, згідно з законом Савченко, цей строк чоловіки уже відбули.
Строк відбуття покарання Матюку зарахувати срок перебування під цілодобовим домашнім арештом з розрахунку 3 дні цілодобового домашнього арешту одному дню позбавлення волі з 10 січня 2025 року по 5 листопада 2025 року. Вважати Матюка Павла Сергійовича таким, що відбув покарання.
Аналогічний вирок був і для другого обвинуваченого Павла Глобіна, який на судове засідання не з'явився. Як зазначає представник сім'ї Римчуків Олексій Маєвський, такий вирок став неочікуваним.
Такі злочини були вчинені з особливою жорстокістю, цинізмом, холоднокровністю. І в даному випадку, як ми щойно побачили, після проголошення такого вироку, один з обвинувачених, який є громадянином Російської Федерації, фактично перебуватиме надалі на волі, житиме серед нас в суспільстві. І ми рахуємо, що він створює соціальну небезпеку для оточуючих громадян.
Після проголошення вироку обвинувачений Матюк спокійно розгулював вулицею, а далі зі своїми речами, з якими прибув до суду, поїхав в невідомому напрямку. Ми намагалися поспілкуватися з адвокаткою обвинувачених Іриною Павлюк та дізнатися, чому не прибув на судове засідання інший обвинувачений Павло Глобін. Однак спілкуватися з нами відмовилися. Добрий день. Турбують журналісти телеканалу вас, ITV. Хочемо з вами поспілкуватися з приводу вироку. А чому? Сторона потерпілих зупинятися не збирається. Кажуть, для небезпечних злочинців будуть добиватися довічного ув'язнення.
Ось такими подіями запам'ятається цей тиждень на Рівненщині. Ми продовжуємо стежити за найрезонанснішими подіями області. Залишайтеся з нами. Побачимося за тиждень.